Смажені фаршировані яйця – чудова альтернатива відомій класичній закусці. Ця страва набагато смачніша та ефектніша. Для її приготування беремо шість яєць, відварюємо їх вкруту. Після готовності обов'язково заливаємо холодною водою хвилин на п'ять, щоб легше чистилися. Чищені яйця розрізаємо вздовж та виймаємо жовтки. Розминаємо їх виделкою та додаємо дві столові ложки майонезу, столову ложку сметани, чайну ложку м'якої гірчиці, сіль та перець за смаком. Тепер готуємо паніровку. До невеликої кількості борошна можна додати трохи часникового порошку. Яйце збиваємо та солимо. До панірувальних сухарів за бажанням можна додати тертий пармезан. Білки спочатку обсипаємо борошном, потім вмокаємо у збите яйце, а вже потім обвалюємо в панірувальних сухарях. Смажимо в розігрітій олії по одній-дві хвилини з обох боків до золотистого кольору. Обсмажені білки викладаємо на паперовий рушник, щоб стік зайвий жир. Можна додатково злегка присолити. Також яйця можна запекти і в духовці. Розігрійте духовку до двохсот градусів та запікайте хвилин десять до рум'яності. Фаршировані яйця були популярні ще в стародавньому Римі, а найдавніший рецепт з'явився в тринадцятому столітті в Іспанії. Тоді жовтки змішували з кінзою, цибулею та олією. Сумішшю начиняли білки і дві половинки яйця скріплювали паличкою. Тепер викладаємо начинку та прикрашаємо. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!